Уже наступного року на Полтавщині з'являться дві сучасні пожежні частини європейського зразка на базі Білоцерківської та Шишацької об'єднаних територіальних громад. Це стане можливим завдяки тісній співпраці з німецькою федеральною установою зі співробітництва G I Z в рамках проекту «Реформа управління на сході України». План дій на найближчий час обговорили на зустрічі з експертами міжнародного проекту та голови Полтавської облдержадміністрації Валерія Головка.
Ми домовилися, що на кін- до кінця року ми пройдемо весь теоретичний шлях, створимо дорожню карту по реалізації і сподіваємося, що на наступного року ми будемо мати дві сучасні пожежні частини за критеріями, які передбачає саме е, сучасна пожежна частина в Європі. Це по часу, це по е, відстані до приближення до населених пунктів, ну і там ще є ряд цих вимог.
G I Z уже не перший рік співпрацює з Україною. За їхньої підтримки у нашій країні уже реалізовано сорок чотири проекти, і майже половина із них саме на Полтавщині. Закордонні гості зазначили, що готові і надалі співпрацювати з областями нашої держави. Наголосили вони і на важливості проекту щодо пожежних частин, який уже в процесі реалізації.
Also der Brandschutz ist ja eine ganz
Це дуже важливе завдання, е, саме пожежні частини впроваджувати в наше життя. От. І саме дуже добре, що це в місцевих громадах робиться. І саме завдяки цьому досвіду не будуть вони переобтяжені, якщо вони переймуть цей досвід, так як раніше.
Haushalt zu überstrapazieren.
Закордонні гості пробудуть на Полтавщині іще декілька днів. Планують відвідати Білоцерківську та Шишацьку об'єднані територіальні громади, які вже почали працювати над втіленням планів у життя з використанням механізму співробітництва громад.